Як ви думаєте, що це в мене за апарат тут? Я тільки за комфортне видалення брів, без ніяких травм. Я за те, щоб вам не було боляче. Тому це в мене охолоджувач, яким я користуюся в процесі видалення лазером. Коли ми видаляємо лазером, шкіра чуть-чуть може почервоніти і може чуть-чуть якби бути такі неприємні колючі відчуття, як вас там колить голочка чи комар кусає. Воно не болюче, але дівчатка розповідають, що чуть-чуть якби відчуття є. Тому я в процесі беру охолоджувач і охолоджую ось вам тако бровки. Охолодила, і вам набагато легше стають. Дівчата кажуть, що це найприємніший момент у видаленні. Я видаляю, сходить покрасніння, набряки, тому без цього апарата видалення, ну, я не знаю, як можна робити.